Дуже багато людей обирають щось, що вже було вибрано кимось, рідними, близькими, суспільством, в якому ви проживаєте. Справа не тільки в рекламі, а в тому, що ми з вами боїмось тривоги вибору. А коли вже хтось обрав, ми наче ділимо відповідальність з кимось. Це саме відбувається у сфері психосоматики. Ми часто обираємо симптоми, які характерні тій чи іншій спільноті. Тоді симптом стає не лише чимось індивідуальним, а й данню нашому соціальному сценарію. Цей феномен має назву симптом як засіб колективної соціальної ідентифікації. Ми ніби підлаштовуємося під загальну мову страждання, наче ми не самі, ми є з кимось іншим навіть через біль. За кожним цим симптомом стоїть наша індивідуальна історія, прагнення контакту, прагнення бути прийнятим, полюбленим і так далі. Це така собі дивна логіка підсвідомого. Тобто ви можете хворіти не тому, що ви насправді хворі, а тому, що так прийнято в вашій родині. Любов через хворобу, в вашому місці, да, там, селищі, в якому ви виростали, так було модно. Це позиціонується по телебаченню. Якщо вам цікаво розібратися вже як спеціалістам з цією темою, то запрошую в ці вихідні на курс «Теорія і практика роботи з психосоматикою». Там і навчимося з цим працювати, і свої переживання попрацюємо. Ну і, звичайно, пишіть коментарі під цим відео.